Вітаю, друзі! Новий модельний сезон правильно розпочати з допомоги нашим захисникам. На цей раз збираємо гроші на F P V-дрони для п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України.
Бажаю міцного здоров'я! Ми екіпаж ударних Б П Л А п'ятої Слобожанської бригади Ен Ге У. Е, Потребуємо вашої допомоги у придбанні F P V-дронів і акумуляторів до них. Тому, будь ласка, долучіться до нашого збору. Е, Відповідальна за збір е, Еліна Околіт. Е, Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Умови для розіграшу ті ж самі. Один квиток сто гривень, п'ятсот гривень – це п'ять квитків, які збільшать шанс на виграш. В коментарі до платежу, будь ласка, не забудьте вказати контакт для зворотнього зв'язку. Для іноземних переказів залишаю посилання на PayPal. Наша задача за короткий термін закумулювати якомога більшу суму, тож банку розбиваю в середу сьомого лютого в двадцять один нуль нуль. Вся актуальна інформація по збору буде у спільноті каналу. Всі зібрані кошти я переведу на банку волонтера, який буде безпосередньо займатися купівлею та передачею дронів. Тепер призи. Перший переможець отримує мою діараму Міжнародний аеропорт Одеса. З наступними призами допоміг український виробник масштабних моделей компанія ай сі ем. Серед учасників буде розігруватись набір для збирання бронеавтомобіля Казак два в тридцять п'ятому масштабі та два набори з літаком Міг двадцять дев'ять, відповідно Привид Києва та Мисливець за ер ел ес з ракетами ей джі ем вісімдесят вісім Харм. З головним призом мені допоміг захисник Валерій, сорок третьої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила. Три учасника отримують набір листівок з унікальними знімками роботи самохідної гармати два ес сім «Піон». А за найбільший донат переможець отримує запальну трубку від пострілу цієї гармати, яким було знищено ворожу артилерію на підступах до міста Бахмут десятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Дуже дякую захиснику Валерію та компанії ай сі ем за надані призи. Посилання на банку та PayPal залишаю в закріпленому коментарі. Нагадаю, що малих донатів не існує, важлива кожна гривня. Разом до перемоги!